Так, народ, всім доброго вечора, глядачам мого каналу, підписникам, постійним підписникам. За це я вам дякую, що ви зі мною. Вас, правда, небагато, але нічого страшного. Так що ось так. Значить, капусточці нашій вісім днів. Нарешті вже вийшло сонце. Наконець-то. І от так росте красоточка. Залісіма наша. Вісім дольки. Один лист і другий. Ось. І робили ми підживлення сьогодні. Це під корінь. Це від леда. тринадцять сорок тринадцять добриво. Ось воно. тринадцять сорок тринадцять. Тут весь вміст є, що то потрібно. Чим мені подобається це добриво, що вони фасують в маленьких розфасовках. Також ось так. Е, значить, коли у нас семидольні листочки і нема ось першого настоящого листка, нічим підкормлювати не потрібно. Превікури також не бажано його давати, тому що рослина ще повністю не має такої хорошої кореневої системи, тому що превікур — це є фунгіцидна обробка. І завжди фунгіцидна обробка трішки приторможує рослини, коли вона входить в корінь чи по листу. Це вже все залежить, коли ви що підживляєте. Ось. Тому, ну, рослина, вона як мала дитина. Ви ж малу дитину зразу не годуєте там вітамінами, кашами і тому подібне. Ви її годуєте грудним молоком. Тому так само і тут. До семидольних листочків, ось семидоль, семидолька, не фокусує, фокусуйся, от. І пішов перший настоящий лист і, так скажемо, точка росту, тобто два листка. Ну, зараз тут краще вам покажу. Ось, тут більша розсада трішки. Семидолька, семидолька, настоящий лист. То же саме і радиска, огірок. Спочатку все йде семидольний лист. Два гарних листка семидольних. І коли вже проявляються ось такі о листочки маленькі, тоді я його підживляю, і тоді вона вже починає гарно бахнула і пішла. Звичайно, все потрібно робити з розумом, не перелити, не пересушити, щоб рослина була хороша, здорова. Їдемо далі. Е, значить, як бачите, хто слідкує за каналом, е, вчепив я, значить, Це є, так скажемо, ловушка від шкідників, тому що тепло йде, шкідники лізти будуть. Також я ще використовую від копер ловушки і вже різна саранча, не знаю, чи камера покаже, вчепилась. Мушки різні, тому подібному. Ось, е, значить, тут плюс чотири касети в мене стало. Сюди я під'їхав, плюсик. І отут в мене також стало більше місця. Ну, то, що вже тут, скажімо, ну, я проходжу. Мені більше тут не потрібно, щоб хтось ходив, я тут проходжу, значить тут нормально. І ось, значить, посадили ми томатики, мамако і фабри, і також ще є замочена розсада. Про помідори пізніше, перець пізніше. І чому мені потрібно було місце, тому що е, чотириста п'ятдесят посадив я по не помідорів, огірка на дану теплицю, звичайно, на двадцять штук більше. Ось, тому садив замоченою розсадою, навіть навіть перерощую. Ух ти, о! І вже, коротше, дядько є. Вже завтра, я так поняв, треба буде скидати волокно. Ну, потрібно дати йому двадцять п'ять градусів, щоб було в теплиці. Перець, помідор не бажано. Ну, але не витягується, нормально росте, так що нічого страшного нема. Щоб рослинка там тянулася, ні. Ось хороші, низенькі, те, що й мені треба. І щоб ця розсада не відставала від цієї розсади, ця розсада не відставала від тої, значить, е, доточив я трубу гофра сто шістдесят, одна, тут друга, і пішла вона тут, того що тут, я так поняв, місця в мене мало, потрібно буде зробити стелажик. А тут, щоб не йшов мені в теплицю, тому що ми в розсаднику, е, просто пожмакав рукою, перекрив туди подачу, йде тільки через одне на редиску. Ось, ну, на редиску особо то й не треба. Ось також відео буде про редис.
І сюди гарно йде тепло, навіть досить гаряче тепло, коли е, пічка нагріта так конкретно, скажімо, на вісімдесят відсотків взагалі шикарно. І тут тепло стоїть, і там тепло стоїть, того що по інерції воно все рівно йде навіть без вентилятора, ось сюди тепло. Тому е, якось так. Наш бурячок, ну я туди переміщу. Значить, ось так. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, дизлайки на ваше, як то кажемо, смотрення. І що, всім миру, всім па-па.